Вітаю! Мене звати Наталка Фіцич, і це програма «Майстер-клас». Сьогодні я пропоную зайнятися одним давнім українським мистецтвом, популярним і сьогодні – бісероплетінням. Навчити цієї справи обіцяла майстриня, яка свого часу відроджувала це мистецтво на Галичині. Отже, я вирушаю до Львова. Найдавнішій у світі скляній намистині п'ять з половиною тисяч років. Вона зеленастого кольору була знайдена на розкопках біля міста Фіви, Єгипет. Назва бісер також походить із Єгипту. Там із непрозорого скла виготовляли фальшиві перлинки арабською бусра або бусер. Тож бісер супроводжує людство здавна. В Україні бісер відомий з перших століть нашої ери. Високого рівня виготовлення бісеру досягло в часи Київської Русі, а особливого поширення у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Тоді бісером прикрашали одяг, сумочки, гаманці, вплітали у волосся, робили прикраси. Традиційно на Галичині та Гуцульщині прикраса з бісеру називається гердан. Отже, чи вдасться власними руками виплести прикрасу з бісеру і як це виглядатиме? Отже, я у Львові. На дворі сніжить, і від цього снігу старовинне казкове місто Лева здається іще казковішим. Власне, у Львові люблять казки та легенди. Кожна площа, кожна вулиця має тут свою легенду. І це не дивно, адже Львів має давню історію. Давньоруський період змінився польським, потім австрійським, і кожен час залишав тут свій слід. Ось цей квартал, наприклад, збудований в австрійські часи. І саме тут живе майстриня, в якої я сподіваюся навчитися бісероплетіння. Іду знайомитись. Добрий день.
Добрий день.
Пані Зена.
То я.
Я Наталка.
Рада вас бачити.
Рада познайомитися з вами.
Я також. Зараз я вам дам вішалочку. Проходьте, будь ласка.
Дякую. О, яка у вас тут світлиця.
Скільки всяких виробів тут.
Тут є і Новаківського робота, там ті каштани, Гебос Баранецької, а це Олени Кульчицької.
Хотіла вас розпитатися про бісер. Ви вже багато років тим займаєтесь.
Доволі багато. Десь в сімдесятих роках якось випадково я побачила старі ті роботи і взялася робити. Це і гердани, це і силянки. Колись такі гердани, ланки вузькі, носили на капелюхах хлопці. Якщо хлопець подобався дівчині, вона могла йому подарувати отакий гердан вузенький, який він чіпляв на капелюха. Якщо вона йому подобалася, то він їй дарував хустинку. Якщо вона йому не подобалася, він дякував тільки. І на цьому все кінчалося. Вона знала, що вона не має зустрічної симпатії.
Хм.
Оце є ткацтво, але оце іде за народними мотивами. А оце вже я робила. Це вже творчо зовсім. А не хочете приміряти? А ну приложіть до себе, можна.
А можна?
Приложіть так до себе. Вище, вище, вище.
М. Це до якогось вечірнього плаття.
Запинається. То і є до вечірнього, до оголеного або зовсім піднятого душі.
Правда?
Вони всі різні, ну я старалася зберігати колорит, щоб він гармонічно пов'язувався один з одним.
М.
Це вже гердан, як бачите.
О, які квіти, це як вишивка. А візерунки ви вигадуєте самі чи ви берете народні?
Стараюся брати, як кажуть, один елемент якогось орнаменту і творити свої. Інакше це б не була творчість.
Ви в тій галузі вже дуже давно.
Давно, давно.
А, а як так вийшло, що ви до того прийшли?
В Перемишлі я ж народилася там. І Олена Кульчицька викладала в гімназії. Мама мене привела до неї. От вона вже була така немічна, скажімо, в руках. Якось пригорнула мене до себе і каже, а кохай, дитинко, це народне мистецтво, бо в ньому закодована велика частина історії нашого народу. Я сказала, добре, бабцю.
Ну, насправді це дуже цікаво спробувати.
Ну, звичайно, попробуємо, попробуємо.
Ви навчите мене? І що потрібно для того, щоб почати робити?
Бісер, голку і нитку.
Ми будемо робити е, якийсь такий гердан, ткати його на станку, побачимо, що з того вийде, але для початку потрібно піти за бісером.
Куди ми вирушили?
До школи, до школи нашої.
До школи. До тої самої, де ви викладаєте вже багато років, так?
Так, до тої самої, так, так, так.
І багато ви вже учнів випустили?
Багато.
<laughs> Не скажете, напевно, вже й не скажете, скільки, так?
А сама не знаю, скільки я то, але знаєте, віддача є. Приїжджають, пишуть, дзвонять з різних країв світу. Підходить до мене на вулиці дядечко, чоловік зрілий, з вусами, солідний такий, зедарумай. А ви ж мене вчили. Я сміюся і кажу, ну я не перечу. Я кажу, а як вас звати? Мене Андрій Михайлович. <laughs> Я засміялася і кажу, ну коли я вас вчила, ви були Андрійчиком, але він же доктор наук. Він же директор якогось інституту в Києві. Каже, то, що ви мене вчили, я тепер вчу своїх синів, бо їх того в школі не вчать. Це вже школа, так. Прошу, заходьте.
Того. Ого, так у вас тут цілий музей.
Пригляньтесь, як говорять орнаменти. Пара лебедів – символ вірності. Коли татари напали на Львівщину і знищили, власне, сильно Сокальський район, ті люди, яким вдалося вижити, дали клятву до двадцятого коліна носити одяг чорним кольором шитий.
Як красиво.
Клятва скінчилася в тисяча дев'ятсотому році. От воно, мова орнаментів. Оце є венеціанський біс.
А це десь якого року?
Приблизно тисяча вісімсот п'ятий рік.
Він такий дрібнесенький.
Не забувайте, що це робили кріпачки. На острові Мурано ті майстри, що працювали, вони не мали права під карою смерті виїхати звідтам, щоб не продати оцю секрет венеціанського того шкла.
Секрет венеціанського скла. Так де ж бісер?
От так. Він у нас зберігається ось в таких, ми зберігаємо, бо щоб ви бачите колір того бісеру, величину його, бо з дрібного і з грубого не зробиш речі.
В пробірках. То які ми кольори виберемо? Отакий на основу.
Можна на основу. Тепер що? Орнамент, квітки.
Червоно-малиновий такий.
Щось таке, так. Ну і зелені гілочки, скажімо так.
Так?
Давайте верстат прошу взяти.
Так.
І все.
І йдемо ткати, так?
І йдемо ткати.
То це.
Угу.
Ну що ж, бісер ми вже вибрали. Він такий яскравий, барвистий. Мені здається, буде схожий на вишиванку. Починаємо майстер-клас. Ходімо.
Так, ходімо.
Маємо все необхідне для роботи і готові починати саму роботу.
Зав'язуйте, будь ласка, на три вузлики, бо то слизька нитка.
Добре.
Натягуємо цю основу. Сама довжина гердана повинна бути сімдесят два сімдесят три, не довше. Диктує не я, а диктує орнамент. Для того натягуємо на сто десять сантиметрів.
За кожний гвіздочок.
От тепер отой. Так, десять оцих ниток повинно бути.
Отаких раз.
Раз, два, три, чотири.
Для початку треба мати ось такий інструмент і натягнути саму основу. Маю сказати, що робити це просто тільки на перший погляд. У мене в цих гвіздочках заплутаються пальці.
Натягуйте трішки, натягуйте. Так. Тепер зв'язуйте.
Угу.
Угу.
Попади тут. Яка ж вона дрібненька, ця ваша голка. Ні, реально.
<laughs> Не так то легко.
Я зрозуміла, це було таке витончене знущання просто. Є.
О.
Можна сказати, що я вже <laughs> півроботи зробила. В цій голочці настільки малесеньке вушко, що просто неможливо попасти в нього.
Так, а тепер стараємося трошки довшу нитку витягати. Прив'язуйте нитку одним вузликом.
Так.
Але оце, що тут лишився кінчик, кладете по тій нитці, щоб приблизно бісер був одинаковий по розміру. Бо як візьмете один тоненький, другий грубий, то воно не буде, буде, скажімо, горбата робота.
Не буде личити.
Два червоні, один білий, три червоні, один білий, знову два червоні,
Три червоні.
два білі.
Є.
Так, так, опускайте їх до кінця.
Так, тепер. А.
Але тепер подивіться, оту нитку, оту кладете по отій основі, а це під спід.
Крайню. Так.
Ото тримайте. І тепер всі ті коралики пропихайте попід тими. Тож іде рисунок. Отак от всі попропихайте.
Але ж вони не тримаються потім.
Тримаються ще й як.
Ну, це у вас. Дресировані бісеринки. А мої відмовляються.
Але отут, подивіться, тепер це кладете по отій нитці основи. Та тепер доробляйте до кінця, ви тримайте там пальцем.
Ну ви же ж, крім усього іншого, голова Львівського осередку.
Бо, раді Бога, маленька людина. Але я ще й член спілки художників. Львівський обласний осередок найбільший на Україні.
Тут просто найбільше майстрів чи, чи найкраще збережені ремесла?
Найбільше розвинено це, найменш знищене було, скажімо так. Ой, матко, що ж ви тут чуть-чуть натворилося, заплуталося. Тягніть, тягніть.
О, до кінця.
От, є.
Є, але то прошу пришивати. От тепер ви далі його так тримаєте. Набирайте наступний рядок.
Раз, два, три, чотири. Чотири червоних.
Угу.
А ви цю справу любите?
Треба. Я знаю.
Скількох людей ви вже навчили, пані Зіна?
Я не рахую.
Але багатьох?
<laughs> Ну, є послідовники. Роблять навіть в Канаді. Отак. Задалеко.
Треба сказати, що це абсолютно медитативне заняття, як самому робити, а ще більше спостерігати за тим, як працює майстер. А скажіть, а ви почали робити першу для себе, бо вам захотілося для себе зробити прикрасу? Ну ви ж її одягали?
То просто побачила в музеї, а ви знаєте, що я їх не ношу.
Взагалі?
Рідко взагалі що вдягаю. Ось, голкою причіпити, якщо на то пішло, бачите?
Угу.
Я вертаюся назад.
Це для міцності?
Ні, не для міцності.
А для чого?
Зараз покажу. Зробити оцю шапочку. Скажімо, що розкажу.
Ще розкажіть мені про орнаменти. Я знаю, що ви дуже багато займалися, досліджували орнаменти, мову орнаментів.
Так. Ну, от бачите, кожен, хто творив цей орнамент, хотів ним щось сказати. Але дуже гарно сказав Євген Гуцало. Є в нього така поема материзна. Були за князя Кия ми, і єсть очас космічний, бо не мина народ в просторі, і в часі не мина, бо від предків наших дійшли до нас оті полотняні письмена. Розумієте, ото, власне, Гуцало дуже гарно висказався про оті знакові письмена, які з наскельних рисунків перейшли в кераміку, а потім у вишивку, у ткацтво. Ми одна з найбагатших націй світу по орнаментиці, нам немає рівних.
Правда?
Ага. Тільки ми чомусь того не вміємо шанувати. Нитку не беру до самого кінця.
До половини.
Приблизно. О, так. О. І тепер нитку кладемо по основі, так? Де є наступні нитки? А от мені цікаво, як кріпачки той венеціанський бісер. Тоді таких голок не було. О, бачите?
А як вони його робили?
Не? Я питала в одної жіночки, вона каже, кінським волосом, який ділили на половину. А тепер подивіться, я не від кінця наволікаю, а тільки через оті дві.
О. Але нитку не до кінця витягую, а теж кладу по основі хвостик. От такий от.
Угу.
Тобто вплітаються в роботу.
Так, так, і вони потім немає хвостиків таким чином.
Так, так, так. Тепер що там в нас іде?
Три білих, один зелений.
Три білих. Та на білому полотні погано.
Один зелений.
Зелені.
Три зелені.
Раз, два, три. Все. На мене дивиться тридцять п'ять пар очей. Я не знаю, з котрої сторони журнал відкрити. <laughs> Виходжу з класу і сама собі кажу, ні, я більше в школу не прийду. Ішла напроти мене літня вчителька Марія Михайлівна, я згадую її прізвище, з великою шаною. Це був вчитель від Бога. Вона побачила, видно, мої очі перелякані, каже, дитинко, ходи до мене на урок. Розумієте, вона викладала так, як викладала в гімназії, не по хрестоматії, не по заданих рамках. Вона заставляла дітей мислити, розвивати думку. Вона їх вчила аналізувати твори. Я потім просила й до неї на уроки сама. Матку, я не можу набрати.
Два білих.
Зараз, зараз, бо вони скачуть, як блохи. Ну, чого ж ти не набираєш? О, є.
Там, там два білих. А завершити саму роботу.
Амінь.
Що треба зробити?
От, бачите, забер... я запхала сюди ниточку, туди йду в третій ряд, через два-три рядки.
Так? А чого так? Не можна обрізати просто?
Ніби воно розпориться. І бачите, а тепер я беру просто ножички он, і обрізаю такий от кусочок. А то беру сірничок і підпалюю. Воно сплавлюється, заплавлюється там.
Тобто ми вже це доткали.
Так, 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 так.
Клас. Ну що ж, гердан ми вже доткали. Виявляється, завершити його набагато простіше, аніж почати. Бо перший стібок <laughs> виявився найважчим.
От так і робота знята.
Робота завершена. До гердана ми приробили застібку, і тепер він повністю готовий. Тільки подивіться, який він вийшов. Справді схожий на вишиванку. Як ви оцінюєте цю роботу, пані Зена?
По-перше, витриманий колорит, по-друге, дуже такий рослинно-геометризований орнамент, дуже ніжний, який завершується гарним медальйоном з квітами. Попробуємо.
М.
О, потягніть його так.
Мені личить?
По-моєму, личить.
Гердан вийшов і справді чудовий, яскравий і водночас дуже сучасний. До такого гердана, та ще й зробленого власними руками, хочеться одягти вечірню сукню, підбори і в театр. А вам, пані Зено, я дуже дякую за науку, за те, що навчили не тільки гердан робити, не тільки бісероплетіння, але й терпіння, яке потрібне в тій справі. Мені час вирушати додому. Я, напевно, завжди берегтиму пам'ять про візит до Львова. І ця пам'ять буде в цьому гердані. Нарешті я удома і маю купу вражень зі Львова. Маю сказати, це місто мене зачарувало. Та найголовніше, я навчилася плести з бісеру традиційний український гердан. Як на мене, такою справою гарно займатися холодними зимовими вечорами. Самостійно або мамі з дочкою. До того ж, бісероплетіння розвиває зосередженість і терплячість. Тож не дивно, що воно залишається таким популярним і сьогодні. До наступної зустрічі! Бувайте!